Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, Велика Субота. Субота, яка називається Преблагословенною. Спаситель міра, Господь наш Ісус Христос, будучи Божим Сином, став Сином людським. Він заради нас грішних і заради нашого спасіння зійшов з неба і прийняв на себе людську природу, освятив її, очистив і спас. Господь проповідував людям то царство, яке Він приготував нам ще до сложення міра, заради якого Господь створив людину, яке людина загубила. І Господь прийшов на землю, щоб знов повернути людям втрачений рай. Господь звершив спасіння людського роду всіх людей, не тільки тих, які жили в його епоху, які жили в той час, коли він знаходився на землі, але й тих, які до нього жили, які будуть жити і після нього. Сьогодні Свята Церква згадує про сошествие Спасителя у пекло. Будучи істинним Богом, істинним чоловіком, істинною людиною, Господь розп'явся на хресті. Но на хресті було розп'ято не божество, а людська природа. Божество не може страждати, а людська природа страждала, і вона страждала не за свої гріхи, а за наші гріхи. На хресті Господь розірвав рукописання всіх наших согрішень, согрішень всіх людей. І як людина Господь помирає на хресті і сходить у пекло, душою сходить у пекло. Для того, щоб звідти вивести тих людей, які жили до Його пришестя у світі.
Багато праведників, багато благочестивих мужів і жен жило до пришестя Христа Спасителя в світ, але вони жили вірою в Христа грядущого, тобто в того Христа, який має прийти в світ і спасти людство. І вони з такою вірою і пішли у вічність, пішли у пекло. І Господь прийшов туди, в пекло, щоб тих людей звідти вивести і зробити небожителями, жителями рая. І як говорить церковна історія, церковне предання, що Господь вивів звідти Адама, Єву і багатьох-багатьох, ну, ми не будемо кількість говорити, тому що, напевно, неможливо, нема таких цифр, які можна було означити ту кількість людей, яких Господь вивів з пекла, які жили на світі свій проміжуток життя з вірою в Христа грядущого. Свята Церква говорить про сошествие Спасителя в ад, що «Егда снизшел еси к смерти, животе бессмертный, тогда ад умертвился блистанием божества». Господь зійшов в пекло до смерті, будучи життям безсмертним, і умертвив ад своїм блистанням свого божества. Після сошествия Спасителя в ад, ад загубив свою силу, Господь його розрушив. Він мав раніше владу брати людей і тримати там вічно. Господь своїм сошествием в ад забрав у нього цю владу. Так, після Христа Спасителя теж люди сходять у пекло, але воно не має вже власті над людиною. Воно тримає людей до второго пришестя Спасителя, коли всі восстануть і кожен получить по своїм ділам. Ми благодаримо нашого Спасителя за те, що Він прийняв на себе нашу людську природу, за те, що Він смирив себе до смерті, смерті кресної. Це велике смирення Бога чоловіка як людини. Воно є великим уроком для кожного з нас. Господь проявив велике смирення, Він смирив себе заради наших гріхів. Не заради своїх гріхів, Він їх не мав, а наші гріхи взяв на себе і ради них себе смирив до смерті кресної.
Тим більше ми маємо смиряти себе один перед одним, перед Богом і один перед одним, тому що ми маємо особисті гріхи, які нас принижують, які нас нищать. І ми, щоб ці гріхи від себе відігнати, очистити себе від цих гріхів, ми маємо себе смиряти перед Богом, тому що Бог смиренно дає благодать, ту благодать, яка очищає людину від цього непотрібного, всього гріховного і робить її достойного вічного спасіння на небі. Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, преблагословенною суботою і з наступаючим праздником Світлого Христового Воскресіння, якого ми надіємося з допомогою Божою дочекатися до завтра і будемо завтра разом святкувати. Нехай Господь, який воскрес із мертвих, який своїм воскресінням подарував нам вічне життя і воскресіння, благословляється нашими устами, нашими серцями і нашим життям. Коли людина живе по заповіді Божим, то вона прославляє цим самим Христа, запрославляє Бога, який створив людину, який спас людину, який знову чекає людину на небі. У Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Спаси Господи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.